Дорогі, погода сьогодні у Виноградові плюс один. Порив вітру до чотирьох метрів за секунду, вологість п'ятдесят два відсотки. Не надто приємна погода, але набагато краща погода, де панує тепло та радість в квартирах від Індекс Девелопмент. Наразі нема. Веждел. Яцкулин зараз проривався лівим флангом, але зупиняє Яцкулинця, проте Баник відбирає м'яч. Баник в штрафному майданчику, удар по воротам і гол! Даніель Баник забиває а, свій, май... свій перший м'яч у цьому матчі і відкриває рахунок. А десятий номер. І вже третій м'яч а Даніеля в цьому а, розіграші зимнього кубка. З чим ми його, власне, вітаємо. один нуль на користь Севлюша. Зараз ще один удар по воротам і ще один гол. І як стрімко розвиваються події на футбольному полі, дорогі. Тільки хотів відмітити в нотатках, хто забив перший м'яч, і вже другий м'яч в сітці. І забиває у нас сьомий номер Михайло Чедрик. Дорогі, я не знаю, скільки секунд пройшло, і цей гол я побачив вже тільки на повторі, але м'яч, дев'ятий номер. І розігрують. А з Баником Баник повертає на Чонку. Чонка, передача в штрафний майданчик, дуже високо піднімає м'яч дев'ятий номер, але Веждел все ж таки виграє верхову дуель і робить рахунок у нашому матчі три нуль. Дуже швидкі три голи відправляє Севлюш в сітку Оноківської зірки. І здається, що зараз дуже і дуже складно буде передача на Веждела. Дорі. На Баника. Баник виходить на ударну позицію. Зараз завдає удар у десятий номер. Який гол знову розкішний від десятого номера. Що ж робить Баник?
А другий м'яч в цій грі забиває десятий номер і четвертий вже в, а, в цьогорічному розіграші кубку. Проте не зміг Кормош перехопити передачу від дев'ятнадцятого номера і зберігає Севлюш м'яч в своїх володіннях. Вежда зараз. Яка дальня передача на Чедрика. Який момент у Михайла, який гол забиває Севлюш. Який все ж таки філігранний пас від сімнадцятого номера в вільну зону, куди вривається Михайло Чедрик, наш найкращий бомбардир, і як професійно розбирається в цій ситуації Чедрик. Такі моменти це, як кажуть, у футболі його хліб. І дуже красивий гол зараз. П'ятий Ононської зірки. п'ять нуль. Яцкулинець зараз відбирає м'яч від Кормаша, розпочинає атаку. Сергій обігрує захисника, віддає на Баника. Баник! Хет-трик від Даніеля Баника. Що ж робить десятий номер? Що робить цей молодий хлопчина, а? Зупиніть його хтось. Зупиніть цього десятого номера. Хто зможе. Третій гол в цьому матчі, п'ятий гол. Яцкулинець зараз буде робити передачу в штрафний майданчик. Подача і небезпечно зараз Логойда махнув між м'яча Брич. Передача на а, Брича і зараз а, забиває а, сьомий номер. І подивіться, як дійсно активно а, після цієї паузи розпочинає Зірка і все це трансформується в забитий м'яч. Подавати з протилежного флангу. Передача в штрафний майданчик. Дорі. І рахунок у нашому матчі сім один. Артур Дорі, номер одинадцятий, відзначається в сьогоднішньому поєдинку і справжня феєрія голів у нас сьогодні на стадіоні. Ну, тепер буде взагалі не переливки зірці. Прострілюють Кормуш. Ха! І дивіться, що робить Зірка. Закриває рот коментатору. сім два. Робить рахунок і робить це. А зараз ми скажемо, хто, тому що у нас з'являються нові гравці на футбольному полі. Можливо, дійсно було порушення правил, але тим не менше зараз штрафний удар. Яцкулинець, який удар по воротам Марушинця завдає і робить рахунок сім три. Що ж робить Зірка? А Зірка потихеньку. Все більше і більше надій Веждела повертає зараз на Івеша. Доволі непогана комбінація була в Воноківців. І зараз який пас від Яцкулинця на Чедрика. Чедрик виходить віч-навіч, сьомий номер, прибирає захисника, віддає передачу в центр на Пуканича. Пуканич підбирає м'яч, удар по воротам і гол! Адріан Пуканич а робить рахунок вісім три. І скільки декілька хвилин буквально знадобилося Адріану Пуканичу для того, щоб вийти на футбольне поле і одразу
Тренер угадав заміну.
відзначитись. Як підказує мій колега, тренер відгадав з заміною. Випустив гравця, який одразу забив гол. Не обігрує зараз Івеша. Яцкулинець. Яцкулинець ще в штрафному. Яцкулинець підсікає м'яч на Пуканича. Удар по воротам і дубль від Маестро. Рахунок дев'ять три. дев'ять три. Адріан Пуканич забиває другий м'яч. І я думаю, Рудко прострілював на Кормаша, проте з запізненням вривався в цю атаку. Одинадцятий номер, і вже зараз контрнаступ від виноградівців. Пуканич, який пас зараз філігранний на Чонку. Чонка, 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 Чонка. Який гол забиває Юрій Чонка. І ось хто зважає на погодні умови. Так це Юрій. Яка траєкторія польоту м'яча, все в його голові було продумано до дрібниць і на високій швидкості. Дуже мало часу для роздумів, але занадто багато для Чонки, який робить рахунок десять три. Гольовий пас від Адріана Пуканича. Також філігранної точності. Філігранної точності передача і як користається самовіддано діють захисники. Чедрик. На Логойду. Логойда повертає на Чедрика і гол від сьомого номера. Рахунок одинадцять три. Михайло Чедрик. Як казав в моєму дитинстві мій тренер, баскетбольний рахунок. Четвертий номер в центрі з м'ячем, шукає партнерів, віддає ліворуч на Івегеша, Івегеш. Івегеш зміщується в центр. На замасі прибирає Артура Дорі, задає удар по воротам і цього разу черговий удар зірки трансформується в гол і рахунок. Брич зараз яка непогана, передача тонка на Кормоша. Кормош скидує в центр на сімнадцятого номера, удар по воротам від Станіслава. І на цьому, власне, матч.